Робимо смішні бутерброди з привидами. Нам знадобиться м'який сир, трохи моркви і пару маслинок. Далі я беру багет і ріжу на частинки. І частинки теж ріжу пополам. Далі з них треба зробити гріночки. З оливковою олією виходять найкраще. Далі нарізаємо наш сир на скибочки. Залишаємо одну сторону закругленою, а іншу підрізаємо рівненько. І це наші майбутні привиди, яких ми розкладаємо на хлібчик. Далі ріжемо маслини, щоб зробити нашим привидам милі личика. І починаємо викладати. Я буду робити їх веселими. А далі беремо слайс морквинки і вирізаємо з нею серденько. В мене є катер, тому мені буде набагато легше. Тепер даємо кожному привиду по серденьку. Але останньому не вистачило, тож він засмутився. І останнє, додаємо їм ручки з сиру. Тож тепер наші їстівні привиди готові. Трохи фантазії і звичайний бутерброд може підняти нам настрій. І це не тільки весело, а ще й смачно. А ти з'їв би такого привида? А поки до зустрічі і цьом!